Її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін йде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Синій, як море, як день золотий, з неба й сонце наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім.